Привіт, народ! Я до вас сьогодні з відгуком на книгу, яку всі обожнюють, походу, окрім мене. <laughs> А я ще з дуру взяла і купила собі дві книги. Звісно, хто у мами розумна людина? Не я. І в мене навіть по цій книзі є закладинка, така чарівна. І всі вже, як уже здогадалися, це книга «Одного разу розбите серце». Я читала серію «Каравал» всю, і вона мені не сподобалася. Ну, не дуже сподобалася. Але цю серію я вирішила собі придбати, тому що мені було цікаво, як наприкінці третьої частини в фіналі розгорнулася історія Джекса, і тому я придбала собі цю серію, щоб про це дізнатися. До речі, хто не читав все ж таки «Каравал», спочатку читаємо серію «Каравал», потім читаємо «Одного разу розбите серце», тому що ви не зрозумієте на початку цієї книги, десь перші 50-60 сторінок, що взагалі відбувається, хто такі дієві особи тут деякі, вам треба познайомитися з ними все ж таки. Що мені не сподобалось? Вибачте, люди, яким 20 плюс 30 плюс 40 плюс років. Боже, це було жахливо, і мені хотілося зробити отак по обличчю цією книгою, тому що вона для мене була занадто дитячою, навіть не підлітковою. При тому, що я дуже люблю мультфільми, я дуже люблю книжки підліткові, такі як «Шість багряних журавлів», «Локвуд і Ко», «Гаррі Поттер», «Жорстокий принц» і так далі. Оце було занадто дитяче, наче для десятиліток. Ну, серйозно, ребят. Я не знаю, як можна цю книгу любити, як можна хотіти прочитати, що там буде далі, тому що вона для мене була занадто наївна. В подумках я головну героїню постійно називала рожева зефірка на честь її рожевого волосся, рожевої обкладинки і взагалі рожевого її мислення. Таке відчуття, ніби тут зібрали просто всі кліше про жінок із розряду того, що їм потрібно лише кохання, і взагалі вони думають тільки, блін, я не знаю, серцем, а не мозком, їй Богу. У мене було враження, що головна героїня вважає, що всі її проблеми вирішаться одразу, як тільки вона знайде людину, яка дійсно її покохає і буде жити з цією людиною довго і щасливо. І пофіг як, головне, що кохання на першому місці. І її наївність для мене тут просто зашкалює. От ну просто настільки зашкалює, що це переростає якось в безглуздість максимально сильно. Мені хотілося все ж таки бачити трошечки більш впевнену собі героїню, яка більш знає, що їй хочеться, а не і це хочеться не зводиться просто до кохання. Мені хотілося більше тут хімії між героями побачити. І я розумію, що це тільки перша частина, але все ж таки хотілося хоч трошечки більше, щоб було якихось дій між героями. Але, на жаль, цього не сталося. Загалом цій книзі я поставила буквально троєчку, і то з величезною натяжечкою. Але читати вам її чи ні, це вже ваше рішення. Якщо ви любите мильні опери, то це точно вам потрібно.